Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
В ніч на 13 грудня Росія здійснила чергову ракетну атаку по столиці, і силам ППО вдалося збити всі повітряні цілі, але уламки все ж таки впали на житлові сектори столиці і завдали чималих руйнувань. І чи не найбільше постраждав будинок у Дніпровському районі столиці. Трагедія відбулася тиждень тому, але, як пише місцева мешканка в одному з пабліків у соцмережах, конкретних рішень по допомозі людям так і не було прийнято. Цитуємо. По факту мешканці зруйнованих квартир вимушені шукати собі тимчасове житло або жити в квартирах без вікон і дверей.
І зараз детальніше по цій ситуації у нас пряме включення з Андрієм Люховцем, який максимально вивчив тему. Андрій, тобі доброго ранку ще. З ким ти встиг поспілкуватися, щоб все-таки нам роз'яснити цю ситуацію і як влада реагує?
Доброго ранку, колеги. Так, по-перше, розпочну з того, що 13 грудня тут вмикалася наша колега Олена Квітка, знаєте, і хотілося б сказати, що тут за тиждень щось змінилося там кардинально, але, на жаль, от можемо показати наслідки просто жахливі того, що відбулося. І от єдине, що на вікнах з'явилася клейонка. І от через цю ситуацію, що зараз зима на вулиці, так холодно, і єдиний от плюс, що зараз на вулиці там плюс 4, плюс 5, але це ситуація не змінює, людям доводиться жити в цих квартирах. І вчора я поспілкувався все ж з місцевою владою. Вони, в принципі, без ніяких там заперечень згодні були на коментарі. І я поспілкувався з Тетяною Півень, це начальник відділу з питань інформаційної політики Дніпровської РДА. І от вона нагадала і розповіла, що на сьогоднішній момент 438 заявок було прийнято, але, на жаль, процедура бюрократична, вона дуже складна, і мені здається, от її потрібно якось змінювати для того, щоб рішення для людей були прийняті одномоментно. Давайте послухаємо її.
Через Дію є відновлення. Ці мешканці, які постраждали, вони подають пакет документів, заявки, і розглядає Київська міська державна адміністрація їхні заявки. І потім надає протокол нам свій, і ми вже Дніпровська РДА комісійно розглядає, беруть ці протоколи і виходять на місце заявників і складають акти пошкодженого майна, здійснюють обстеження, фіксують ті постраждалих, що там у них постраждало, і далі направляє свій акт знову на Київську міську державну адміністрацію, і вже Київська міська державна адміністрація буде в свою чергу приймати рішення, яку допомогу, в якій сумі і як відновлювати, допомагати далі.
Тобто, як ви розумієте, це 9 кол пекла, так, які мають пройти люди, мають пройти ось ці от акти для того, щоб виділити певну суму на відшкодування. І от мені вчора, чесно, пані Тетяна сказала, що якщо люди почнуть вставляти вікна і двері самостійно, гроші їм ніхто, на жаль, повертати не буде. Тому або чекати в холоді і в морозі, або чекати от самим робити і от шукати ті кошти, які потрібно відновлювати. І от той пост, на який ми вчора відреагували, пані Олени Устінової, так, яка написала стосовно того, що ситуація критична, так, і от зараз за моєю спиною і за її спиною зібралися люди, які потребують от тієї допомоги одномоментної тут і зараз. Доброго ранку, пані Олена. Давайте почнемо з того, що було надано, так, місцевою владою і що потрібно, на чому, ну, не знаю, зараз критично треба сфокусуватися, щоб вам допомогти і хоча б якось вирішити цю ситуацію.
По-перше, надано взагалі нічого не було. Окрім плівки на вікнах, якщо ми бачимо, так, і все. Прибирали керуючі компанії, дякую їм за це.
Угу.
Але ж на все взагалі мінімум такий. Ми, по-перше, перебуваємо зараз в тих квартирах, які ще можна перебувати, тобто ми прибрали сміття.
Ви в своїй квартирі живете?
Да, я в своїй квартирі, мені немає куди йти, я з дитиною і тут проживаю, вимушена проживати. Як тільки почали пускати нас на другий день, ми заселилися, тому що на вулиці ми не можемо жити, тобто потрібно якось вести господарство, так, жити далі, продовжувати, це все зрозуміло, але, на жаль, наша влада досі не зреагувала відповідним чином, тобто не скоротила терміни в такий критичний випадок для нашого міста, для столиці, по-перше. По-друге, в нас немає вікон, дверей, в нас немає ліфтів, в нас понівечені ліфти, у нас немає газу. Тобто ми проживаємо, ну, нас пустили тільки воду, світло і опалення, все.
Угу.
По-друге,
Казали, що для того, що газу поки нема, ну наскільки знову ж це правда, що працює польова кухня, та, яка допомагає вам хоча б якось мінімально закрити ці питання.
значить, це не допомога держави, але це допомога волонтерів.
Ага.
Великий їм величезне дякую від усіх мешканців нашого будинку, тому що без них ми б не змогли отримати гарячі обіди.
Угу.
На жаль, у нас немає газу, тому можливості не у всіх є придбати електричні плитки, так, і щось готувати, бо всі люди не були готові взагалі до такого кошмару.
На якому моменті бюрократія оце все з'їдає? Тому що і які терміни, про що вам говорять? Тобто це місяць, два, тобто щоб якісь були зрушення. Тому що йшла мова навіть про те, що якась має бути одномоментна, одноразова грошова допомога у вигляді 10 тисяч гривень. Але це також, я так розумію, розтягується все в певних часових рамках?
Дивіться, з першого дня, ось наступний за прильотом, ми всі мешканці будинку звернулися за допомогою в наш УПСЗН району нашого, і де були залишені заяви на допомогу. Нам було озвучено терміни, що вони будуть розглядатися і надаватися протягом 3 місяців. Але ж, на жаль, це вже наступний рік, 24-й. Наразі у нас в квартирах мінус. Якщо на вулиці мінус, якщо плюс, то така ж температура, як і на вулиці. Проживати майже ніяких умов немає. Тому поки прийде ця допомога, наприклад, я вже встановила двері, мені допомагали і з моєї роботи, і друзі, і колеги, так, і я своїми силами поставила двері, на жаль, мені компенсації вже не буде.
Угу.
Ну, вибачте, але якщо ми це робити самі не будемо, будемо чекати 3 місяці, то люди на вулиці жити не зможуть. Ось так. Ні, жодного відповіді. Ми направляли листи, зверталися до районної державної адміністрації, щоб нам надали інформацію, протягом якого терміну будуть надані ці акти або висновки, або проміжуточні висновки комісії. Жодної комісії в нас в будинку не було, жодної квартири по питанню розрушені, так, скажімо так, не було. Тобто люди взагалі в підвищеному состоянні, вони не знають наразі, чи можна заселятися в цей будинок, чи взагалі вся частина перший, другий, чи взагалі вона придатна до проживання. Чи не буде так, що ми зараз на свій власний ризик проживаємо в будинку, тому що нема куди дітися і не обвалиться нам при малішій там вібрації, чи, не дай Боже, десь щось прилетить і взагалі складеться цей будинок, розумієте?
Розумію. Пані Олено, я думаю, що от хотілося б, щоб ця комунікація, яка на даний момент вона порушена між вами, між тими, хто постраждав, і між владою, вона налагодиться, і от конкретні відповіді, які потрібні цим людям стосовно того, як жити далі, ну дуже просте питання, і в яких умовах, я сподіваюся, що це буде вирішуватися. І я сподіваюся, що ми посприяємо цьому в подальшому. Тому будемо сподіватися, колеги, що це питання буде зрушуватися. Ні, будемо слідкувати за ситуацією далі і намагатися допомогти людям, дати їм конкретні, чіткі відповіді стосовно їхнього житла і тієї ситуації, в якій вони на сьогоднішній момент опинилися.
Спасибі, Андрій Люховець із місця прильоту російської ракети у Києві, з подвір'я будинку у Дніпровському районі столиці. І абсолютно правий. В принципі, такі речі має реагувати терміново влада вже скільки на другому році повномасштабної війни. І хоча б сніданківський внесок – це, власне, публічність цієї історії. Спасибі тобі за контроль, колего. Дякуємо. До наступної зустрічі, друзі. Ну, а далі ми вас запрошуємо, ми разом з вами зараз будемо просуватися в просторі і запрошуємо до Румунії. А в Румунії ми зустрінемо українців з крутими історіями. Дочекайтесь.